Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на метафоричних картах. Відповідь на таке питання, що ви можете зараз вирішити? Що у ваших силах вирішити, змінити у своєму житті? Розклад буде на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Що вам зараз дозволено вирішити, що ви можете вирішити самі для себе. Так. Довіра і впевненість, якась нудьга і приток грошей. Ну, дивіться, зараз ви можете вирішити питання ваших фінансів. Якщо ви зараз не впевнені у чомусь, можливо, нудьгуєте, можливо, щось вам там не подобається в тому стані, в якому ви знаходитеся, або в тому місці, де ви знаходитеся, то вам варто проявити терпіння і довіряти Всесвіту. Все буде так, як вам потрібно. І якщо вас турбує питання грошей, то ви це питання зможете вирішити. Самотужки, вам ніхто у поміч не потрібний. Ви все можете зробити і все у вас буде гаразд. Ну, це для першого варіанту. Для другого варіанту, що ви можете зараз вирішити? Якісь втрати, вагітність і мудра порада. Ну, дивіться, вагітність це, звичайно, може бути і справжня вагітність, але у більшому ступені це може підходити, якщо ви виношували якусь свою ідею, свій проект, свою мрію, щось хотіли втілити, і воно у вас наразі просто розсипалося, як хатинка із піску. А тому вам варто розуміти, що ви можете все це вирішити. Те, що вас турбує, те, що у вас ну, наразі таке є якесь пекуче, жагуче прям бажання щось здійснити, то вам потрібно отримати мудру пораду. І все у вас тоді вийде. Можливо, вам потрібно звернутися до людини, яка професіонал у цій сфері життя. Можливо, вам потрібно до юридичних осіб звертатися, але ви все зможете вирішити. Варто тільки не розчаровуватися і не зациклюватися на невдачах, а просто виношувати новий план або обмірковувати, як вам втілити те, що ви самі собі забажали. І третій варіант. Що ви можете вирішити?
Так, ну, дивіться, підприємництво, нерішучість і неосвідомленість говорить про те, що якщо ви хотіли щось започаткувати, а можливо, чогось очікуєте, якогось рішення і не наважуєтеся самі почати діяти. Ну, можливо, вважаєте, що у вас недостатньо інформації, що вам туди якісь шляхи закриті, щось вам там заборонено, хтось вам там якісь поставив перепони, то ви повинні у цьому випадку якусь свою підприємницьку таку ідею втілити, щоб ви могли обійти всі оті перепони і залишити тих, хто вам заважає, десь позаду, а самим рухатись вперед. Головне, вам потрібно опиратися на свої думки, дослухатися до своєї інтуїції, пробудувати свої плани. І лише потім ви можете свою, можливо, навіть якусь хитрість там застосувати. І в такому випадку ви зможете все для себе зробити те, про що ви там собі забажали. Тож, бажаю всім, щоб у вас завжди виходило так, як ви самі собі хочете, і вирішували всі свої питання.